Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео «Життя віртуального портфелю» і чи вдасться його перетворити з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів на шістсот тисяч доларів за десять років за допомогою тільки виплати дивідендів і реінвестиції. Це все, звісно, йдеться мова про інвестиції в акції. Плюс до того, цей портфель із шести акцій, які ми вибрали разом з вами, я порівнюю ще з і ті еф-ами, такі як S C H D і V T E T F, в що було б вигідніше інвестувати в окремі акції, які, до речі, виплачували там від високих дивідендів до нормальних середніх дивідендів, чи в окремі і ті еф. Це вже п'ятнадцятий місяць такого експерименту. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Хто вперше на каналі, ось так виглядають наші шість акцій. Це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, M P V, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Одна із них перестала виплачувати дивіденди і досить сильно впала, це Medifast, і вона тягне весь наш портфель в мінус тридцять вісім тисяч доларів. В загальному інші компанії, такі як Johnson енд Johnson, так само мінус двісті доларів, але якщо рахувати, що вона виплатила там дивіденди за ці, за цей час, то плюс-мінус вона в нулі, навіть не в великому плюсі. PepsiCo так само мінус п'ять тисяч, із плюсів British American Tobacco у нас в плюс п'ять тисяч доларів, і Verizon у нас плюс майже п'ятнадцять тисяч доларів за цей період часу. Це маю на увазі, сама вартість акцій зросла або впала. До речі, у Medifast на цьому тижні був звіт, мало там чого втішного, поки що вони йдуть в мінуса і говорять, що в наступному кварталі плюс-мінус буде так само, і вони планують там на двадцять п'ятий рік. Як я і говорив раніше, що Medifast цей, можливо, я зафіксую тут, так сказати, збиток і переведу решту грошей, які лишаться, в якусь іншу компанію. Можливо, до речі, це буде Torm. От так само він сьогодні мав звіт, досить такий добрий, і компанія ще ем пі ві, яка у нас тут є, так само сьогодні був звіт. Не дуже там втішно, знову ж таки, пішло все вниз, ну, але є як є. В загальному місяці жовтні нам на цей портфель приходило тільки від ем пі ві. От бачимо, бо вже місяць листопад, я не встигаю трішки записувати відео, хочу знову перейти на формат, де я вісім відео в місяць викладаю, але зараз сезон звітності, не встигаю за цим всім, можливо, перейду, подивимось, чи дасть Бог сили і часу на то все. Отже, ну, але якщо подивитися наперед, то бачимо, що в наступному кварталі так само вісімдесят дев'ять доларів вісімдесят чотири цента нам плюс-мінус має виплатити наша компанія ем пі ві, яка це зробила в місяці жовтні. Тут уже не показується, тому що місяць пройшов. Але сума виплати була точно така сама, вісімдесят дев'ять доларів вісімдесят чотири цента всього-навсього, бо знову ж таки в минулому місяці вони скоротили свої виплату своїх дивідендів в два рази. На жаль, ну бо у компанії справи йдуть не так добре. Компанія виплачувала дивіденди десятого числа, ось тут бачимо десятого числа, і ціна на то наше десяте число було Була у нас чотири долара дев'яносто п'ять центів. В принципі, тут був такий досить добрий момент, коли можна було купити ось тут по три долара за акцію. Вони тоді досить сильно взагалі впали із свого нормального середнього, так сказати, значення. Ну і хто там заінвестував по три, то зараз має плюс сорок відсотків на цій компанії, тому досить добре, і дивіденди для нього теж рахуються досить таки високими. Отже, ми це все переносимо в нашу табли, табли, табличку, яка, яку я створив собі, щоб простіше це все було тут рахувалося. Автоматично ввожу деякі дані, наприклад, ось вісімдесят дев'ять доларів нам виплатили дивіденди. Тут виставляю, який відсоток нам мало стягнути, бо, наприклад, British American Tobacco виплачує повністю всі дивіденди і взагалі нічого не стягує, жодного податку. Ну, але на початок наступного року треба буде доплатити його. Тут в доларах скільки це нам стягнуло, скільки ми отримали уже нетто, яка ціна на той день, коли вони виплачували дивіденди, і в той день якби ми докуповуємо акції, скільки можна тут купити, собі вписую, скільки купив, ціна за всі, що вийшло, який залишок лишився по тій або іншій компанії. Тут ось загальна сума я вивів, скільки залишку є по всіх виплачених компаніях, так сказати, по всіх грошах. От, ну і потім плюс податок, скільки треба буде заплатити в Польщі. Я проживаю в Польщі, податки плачу в Польщі. І різниця, яку потрібно буде доплатити на початку року, коли треба буде сплачувати податки за дивіденди. Плюс, як я вирішив раніше, частину від всіх дивідендів я буду кожного місяця віддавати компанії Medifast, бо вона перестала виплачувати дивіденди, і до кінця року буду плюс-мінус так робити, а там потім подивлюсь на, на, на початку нового року, чи лишиться ця компанія Medifast, чи просто вона піде з нашого списку і ми перенесемо гроші в щось інше. Тобто там, де ось нулі або якісь значення, там воно мені рахує автоматично, а тут, де немає, ось тут, наприклад, я вписую собі суму, ну і ціну, по якій там купував, а далі воно мені все рахує. Це приблизно так само, як я веду собі табличку по дивідендам, по своїм реальним дивідендам, які мені приходять. Ось так вона виглядає, і так само частину вона мені сама рахує, щоб потім на початку нового року не мати проблем в голові. Боже, скільки це мені все треба ось переписати. Наприклад, це ось за двадцять четвертий рік, скільки прийшло дивідендів, а податки треба буде заплатити на початку року. Ну і щоб оце все не рахувати, створив собі таку табличку, яка, яку частину я вписую сам, частину воно мені само рахує, щоб спростити собі набагато своє життя, ну, принаймні у вирахуванню податків на дивіденди, які потрібно буде платити. Хто хоче собі таку табличку, пишіть мені в приватний телеграм, поділюся з вами за символічну суму грошей. До речі, телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ось так він виглядає, недавно був створений, там інформація виходить більш оперативніше, частіше. Викладаю останні звіти, які були у різних компаній, що я собі купував. Наприклад, що сьогодні собі докупив компанію Torm по двадцять п'ять доларів, трішки собі докупив, усереднив. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, по особистим питанням пишіть в приватний телеграм, в описі під відео є посилання на то або інше. Отже, в середньому у нас вийшло, що в ем пі ві у нас виплатили майже дев'яносто доларів, Стягнено було тринадцять доларів, отримано нетто сімдесят шість доларів. Ціна за акцію десятого числа у нас була чотири дев'яносто п'ять за акцію. Сьогодні вийшов звіт, ціни, ціна знову впала там до чотири і три. Кількість акцій порахувала, скільки я можу купити, п'ятнадцять акцій, але так як я говорив, що частинку ми будемо віддавати Medifast, то тому тут ми купляємо дванадцять акцій, загальна сума скільки вийшло, і одну акцію Medifast, так само десятого числа, яка на той день була варта вісімнадцять доларів за акцію. І як ми бачимо, ми вклалися, сума залишку у нас ще є майже один долар, який нам лишиться на наступні наші покупки. Звісно ж, ми зараз все повписуємо в наш Track Your Dividends сайт і побачимо, чи будуть якісь зміни в наступному кварталі наших виплат. Звичайно, вони будуть. Наскільки зараз ми подивимось. Тут ми натискаємо ей ді ді, тут вписуємо наш тікер, вибираємо компанію, яка нам випала, скільки акцій ми там купили. І ми їх там купили по чотири дев'яносто п'ять. Натискаємо ей ді ді. У нас додавались наші акції. Ось тут, якщо подивитися, де вони, ось тут тисяча сто тридцять п'ять акцій у нас є. І ще у нас одна компанія Medifast, так само ми, одна компанія, одну акцію Medifast, ми додаємо одну акцію по ціні вісімнадцять доларів. За останній час, до речі, вона трішки собі відросла. ей ді ді по Medifast ми бачимо, що за місяць вона прибавила дев'ять відсотків, ну але за, <laughs> від початку року вона в мінус на сімдесят відсотків, за п'ять років мінус вісімдесят два відсотки, коротше, але за максимальний період часу вона двісті вісімдесят два відсотки плюсом. Ну, компанія страждає. Про те, що там відбувається в компанії, можете почитати на їх сайті, ну або в мене в телеграм-каналі я скидував звіти, можна подивитися, що там у них відбувається. Отже, якщо тепер перейти в наш Upcoming Dividends вкладку, то ми бачимо, що Medifast нам має виплатити не вісімдесят дев'ять доларів вісімдесят чотири центи, а дев'яносто доларів вісімдесят центів. На один долар в квартал збільшилось по цій компанії, тобто за рік плюс чотири долара. Ну, небагато, компанія знову ж таки зараз страждає, урізає дивіденди, але подивимося, що буде за десять років, точніше вже за вісім з половиною. В наступному місяці, точніше вже в цьому місяці вже можна знімати про це відео, що British American Tobacco нам має виплатити тисячу двісті тридцять один долар дивідендами і Verizon має виплатити тисячу дев'яносто один долар дивідендами. В загальному цей портфель в даний момент мінус тридцять одна тисяча доларів. Якщо подивитися, скільки вони виплатили за весь час, це п'ятнадцять тисяч двісті доларів вони виплатили, тобто половину з того, що в мінусі, вони виплатили дивідендами, половина на п'ятнадцять тисяч ще в мінусі. Якщо порівняти з ей сі ейч ді, в цьому місяці вони не виплачують дивіденди, це буде в наступному, точніше аж через один, то ей сі ейч ді, наприклад, сорок тисяч доларів плюсом.
І V T E T F у нас п'ятдесят чотири тисячі доларів плюсом за цей період, не рахуючи дивідендів. І на завершення вкладочки Future Value, як завжди, що там відбудеться через десять років з нашим портфелем по прогнозам цього сайту, бачимо, що він має перетворитися за десять років на чотириста сімдесят вісім тисяч доларів, а не шістсот, як це було на початку, п'ятнадцять місяців назад. Ну, все це із-за того, що Medifast нам перестав виплачувати дивіденди. В загальному сама вартість портфеля має зрости на сто сім відсотків. Виплачує в рік дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. За десять років ця всі самі акції мають виплачувати нам двадцять п'ять тисяч доларів в рік. Це тут написано річне, не путати ні з місяцем, ні в день. Якщо ж тут, наприклад, класти за п'ятнадцять років, то бачимо, що за п'ятнадцять років має бути сімсот три тисячі доларів наш портфель, має зрости в двісті чотири відсотка, і в дві тисячі тридцять восьмому виплати по дивідендам по цим компаніям має бути тридцять, майже п'ять тисяч доларів в місяць. A S H D за десять років має бути п'ятсот шістдесят дві тисячі доларів, виплати на даний момент десять тисяч доларів в рік, і за десять років має бути тридцять доларів, тридцять тисяч доларів в рік. V T E T F прогнозує нам за десять років чотириста сімдесят шість тисяч доларів портфель, має зрости на п'ятдесят три відсотки, зараз виплачує п'ять тисяч шістсот доларів в рік. І за десять років має виплачувати вісім тисяч п'ятсот доларів в рік в дві тисячі тридцять третьому році. Ну, але знову ж таки, як ми бачили, що ці окремі і ті еф виросли набагато більше за цей час, і вартий, портфель вартий зараз набагато більше, чим окремі акції, у яких була дивідендна дохідність там від двох відсотків до восьми. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.